Як глибоко ми маємо вносити пігмент під шкіру, коли робимо тату? Я одразу працювала майстром перманентного макіяжу, і я вчилася одразу працювати дуже легко, щоб пігмент виводився із шкіри і щоб він залишався мало, але якісно. І коли я пробувала себе в сфері тату, то завжди думала, що, до речі, шкіра, яка краще, така чи така вам для роботи. От я завжди вважала і була прям впевнена, що всі тату мають бути внесені набагато глибше, щоб воно все залишалося в шкірі. От, але як виявилося, що тату теж потрібно працювати поверхнево, і це для мене був такий шок, і я взагалі думала, що я роблю щось неправильно на початку, бо після того, як я робила перманент на обличчі, на бровах, мені здавалося, що тату – це щось таке жорстке, грубе, і там нічого ніжного не може бути. А виявилося, що щоб виходили якісні тату, ми маємо працювати якомога легше, якомога поверхневіше, от, але плотно просто вкрашувати. А що це може означати? Це означає лише одне. Якщо ви тільки починаєте працювати, моя найкраща порада для всіх майстрів, от як я починала працювати, теж от я вважаю, що це було, був правильний шлях. Своє перше тату я робила доволі довго, але я робила з таким якби настроєм, да, щоб зробити його поверхнево і подивитися, наскільки що загоїться, а що випаде. От в мене все тату перше загоїлося світле, але однорідне світле. Я просто працювала повністю грейвошами і майже не використовувала чорного кольору. Через те воно і зажило таке сіре, все сіре. От дуже світле. Моя порада тим майстрам, які працюють: пробуйте робити максимально легкі, максимально прості тату і вкрашувати дуже-дуже легко. Ви не думайте, що тату – це така річ, яка забивається дуже глибоко і треба зробити щось дуже сильно і дуже там під шкіру забити. Ні, ваша задача просто пробити той шар шкіри, що оновлюється, і внести трошки глибше. А це, повірте мені, дуже поверхнево. Це міф, що тату робиться дуже глибоко. Отже, на початку самим кращим рішенням буде робити перші свої тату, пробувати робити поверхнево. І по результату загоєння дивитися, наскільки випав колір, і чи ви зробили реально поверхнево, чи воно розпливлось, і ви зробили його глибше. От, я впевнена, що у дев'яноста відсотків випадків колір не випаде на початку, а навпаки ви зрозумієте, що можна було іще поверхневіше працювати.